Всім привіт! Я сьогодні починаю відео з ось такої яскравої краси, з весняних, з літніх, кімнатних і вуличних квітів. Це просто неймовірно. Ми заїхали в садовий центр Хмельницької області. Він частково знаходиться поза містом, і в ньому вирощують на як роздрібну, так і оптову продажу дуже багато різних, але таких яскравих-яскравих квітів. Я просто обожнюю сюди заїжджати, бо це таке отримання насолоди. Ну, садівники мене зрозуміють, а особливо ось зараз, коли ще така дуже сіра погода, то не вистачає таких яскравих барв. Тому вирішила зробити такий невеличкий собі подарунок. У мене Еліс також дуже полюбляє квіти, а особливо рожеві. Тому зараз ми придивимось і я вам покажу, що ми обрали. Ми сюди ще заїдемо десь в квітні. Тут буде більше різних рослин, якусь герань і петунії, тут дуже багато її. Зараз такий вибір маленький, але все одно щось ми собі приберемо і з вами зараз поділюся. Ділюсь цією красою, яку ми придбали. Це примула. Вона настільки ніжна, водночас і ніжна, а водночас і дуже яскрава. Цю обрала я, біленька і така кольору фуксій. А Ліска, ви бачили, придбала таку ніжно-ніжно-рожеву. Ціна одної 50, оптова ціна 35. Також придбала я, не втрималась, ось таку кімнатного вирощування рослинку, називається ізолепсис, така травичка. Ось вона в мене і в великому кашпо. Ізолепсис, його можна на літо виносити на вулицю, але в таку більш напівтінь. Сонце він взагалі не полюбляє. Це більш така тропічна рослина. Тут трохи погано, бо з вікна. Полюбляє він дуже вологу, і його можна на літо біля водойми чи висаджувати прямо в ґрунт, ставити в воду можна, бо він без води, він взагалі загине, йому щоденний необхідно полив. А я вирішила його біля кокона, хто бачив наші садові меблі, то поставити там в такий тінь біля кокона повісити, буде дерев'яний кокон, і цей ізолепсис буде взагалі класно. В нього, не знаю, чи так видно, такі видно, бачите, маленькі квіточки, така як ніби колоски. Із цих колосків можна збирати зернята, вирощувати його як насінням або діленням ось таких великих кущів. Бо той маленький я хочу брати, як комбінувати, робити мікс.
З якимись гарними чи герань, чи пеларгонія, якийсь зробити мікс в кашпо на вулицю. Буде гарна така травичка, а той буде вже рости окремо. Також поділюся з вами вже перчиком, який дуже гарно в мене вже повискакував. Вся перша посадка, яка була, то вони вже всі повискакували, бо робила ще й другу посадку, то вже перша, бачите, вже всі є. Тому я й обираю ось такий метод проращування, бо я вже знаю 100%, що все насіння повискакує, все насіння буде здоровим. І не переймаюся я, чи там щось взійде, чи не взійде, чи даремно я витратила час. Ось, поділилася з вами своїм результатом. І також, враховуючи, що ми були в місті, то забрали мою маму на допомогу, щоб вона трохи погралася з Алісою, бо в мене дійсно вже багато роботи, а з Алісою це тяжко зробити. Тому сьогодні в мене задача ще стрижка дерев, кущів, квіти, все, що необхідно постригти. Троянди поки не чіпаю, а зараз приступаю саме до дерев плодових, можливо, ще будуть декоративні. Також розповім, можливо, є в мене такі, знаєте, як нові городники, нові садівники, які тільки починають вчитися. Я не знаю, пишіть, чи вам таке цікаво, цікава тема, як з нуля, як новачок, все вірно зробити. Бо я з цим стикалася років 8 тому, самостійно вчилася з інтернету, і по цим своїм принципам новачка я починала все стригти, все робити. Тому сьогодні розповім, пройдуся по деяким декоративним деревам, пройдуся по плодовим, по кущам квітучим і розповім, як для новачка чітко, коротко і ясно, на які основні принципи можна зупинитися і стригти по цим принципам всі рослини. Також, друзі, не забувайте підписуватись на канал, хто зайшов вперше. Наш канал, більшість тема – це ділянка. Ділянка поза межею міста, де я розкриваю наші будні в селі, наше життя, більше, звичайно, сад, город, також подорожі, якщо буде доступно це цього року, подорожі по Україні, рибалка, трохи кулінарії, трохи такої мотивації до домашнього затишку, декор власними руками. Одним словом, багато всього цікавого, що необхідне для затишку дому, а особливо будинку поза містом. Тому, кому цікава така тема, підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайки, коментарі. Також нагадую, що ми живемо біля траси, Вінницька траса, тому на вулиці шум машин завжди присутній.
І я приступаю до роботи. Хочу зупинитись на ось цій черешні. Ця черешня десь понад 13 років їй, досить доросла. Дивіться, як низько йде розвилка гілок, дуже низько. Напевно, десь сантиметрів 70, і вона розходиться на три основних пагони, і один ось цей йде такий вже більш тонший, менший, пізніше він пішов. Формувала саме цей низ не я, я вже формую верх. Намагаюся формувати невисоке дерево, щоб спокійно можна було збирати будь-які плоди, або залізти на нього, з гілок збирати, або просто встати на елементарний ящик висотою з пів метри і збирати всі плоди. Можна формувати навіть нижче, але тут висота черешні десь, напевно, з 2 метри, не більше. Точніше, 2 метри. Вибачаюсь, десь 3 метри, бо я 1,70 м, десь до 3 метрів висота черешні. На які основні принципи я звертала увагу, коли тільки починала вчитись? Саме головне, потрібно, щоб був відкритий ось ця центральна частина дерева, щоб вона дуже добре освічувалась сонцем. Коли сонце попадає до стовбуру, ось сюди, якщо сонце ось сюди попадає, то дерево має змогу надати всю силу, всі соки, вони розходяться потім по цим гілочкам. Та Ліса залізла, я пилою буду показувати все, капець. Так, не знаю, чи я зрозуміло розказала. Отже, має бути відкрита, щоб було відкрите ось тут всі гілочки, які йдуть всередину дерева, ми їх прибираємо, щоб спокійно до центральної частини дерева сюди потрапляло сонячні проміння. Тоді дерево зможе повністю надати всі соки, всю силу всім своїм пагонам. Перший принцип. Другий принцип. Всі гілочки, отже, ми всі гілочки, які йдуть всередину, ми їх прибираємо. Як бачите, ось тут в мене ось йде пагон, повністю всі гілочки з нього прибрані. Так само ось тут пагон, всі гілочки, які йдуть всередину, прибрані, всі гілочки йдуть назовні. Далі, це такий ось другий принцип, який пояснює перший. Третій принцип. Всі гілочки, щоб дерево не росло доверху дуже, я їх обрізаю на бруньку, яка йде донизу. Для прикладу беремо ось цю гілку. Також, бачите, верх немає жодної в мене бруньки. Всі бруньки йдуть донизу. Тут була брунька, коли ця гілка була молоденька, тут була брунька, тут була брунька. І я їх залишала. Бруньки, які йшли наверх, я їх прибирала. Таким чином Пагони всі йдуть, гілочки донизу. Бачите, всі, тут так само немає жодної, вони всі йдуть донизу. Ось тут гілка я обрізала, я верх обрізаю, щоб всі гілочки, все падало донизу. Таким чином в черешні, який плюс такої обрізки в черешні, щоб всі гілочки падали донизу. Ось бачите, також гілочка. Зверху нічого немає, жодної гілочки, всі йдуть в мене донизу. Який плюс саме в черешню, обрізати так черешню. Таким чином все листя падає донизу і закриває ягідки. І шпаки цих ягідок просто не бачать. Ось вам приклад літа, де скелетна часть, стовбур повністю весь оголений. Він дихає, гілочок всередині зовсім немає. Всі гілочки, все листя падає донизу, таким чином закриваючи всі ягідки. Їх, звичайно, видно, але все одно листя та гілки створюють шапку дерева, закриваючи таким чином масу ягідок, яких абсолютно не бачать шпаки. Йдемо тепер до обрізки. Зараз я знайду. Ось, наприклад, в мене гілочка йде. Тут в мене вже йде паркан до сусіда, тому мені не потрібно, щоб та гілочка йшла туди. Ось тут, бачите, бруньки донизу, донизу. Я ось це прибираю. Оця брунька піде наверх, я вже її буду обрізати на наступний рік, а так ця піде донизу, ця піде донизу, і також я ось це забираю. Тут також необхідно, щоб ніяка гілочка не заважала поруч гілочці, щоб все дерево спокійно провітрювалось та освічувалось. Ось ці от молоді, вони також мені, в принципі, вони не потрібні. Я залишаю ось ці сильні пагони, які дадуть мені гарний врожай. Молодняк, оці тоненькі, такі слабенькі гілочки, я можу всі спокійно прибирати, а залишати ось тут. Бачите? Тут в мене йде ось ця, вона молоденька, вона слабенька. Я залишаю ось ці попередні, вони дадуть мені гарний врожай, і вони підуть, бачите, на низ йде. Гілочки, які саме гілочки також, ось бачите, гілочка ось тут, вона йде наверх, ось цей. Вона мені не потрібна, в принципі. Тут йде молодняк, молодняк я прибираю, а ось ці дві будуть давати мені гарний врожай. Тут, для прикладу, йде розвілка, бачите, на різні сторони. Ось цей пагон пішов доверху, він мені зовсім не потрібен. Цей йде доверху, він мені зовсім не потрібен. А цей йде донизу.
Але він йде молодий, він буде слабенький. Ось цей піде, бачите, також донизу, бо він дивиться вниз. Я ось це все забираю. Тут я обрізаю ось тут по брунькам. Ось бруньки тут розходяться, тут. Брунька, яка йде наверх, я її вже буду обрізати на наступний рік. А ось тут забираю три бруньки, кінчик не рахую, 1, 2, 3. Ось цю четверту, яка йде донизу, я її залишаю. І ось так навскоси я це прибираю. В результаті на наступний рік я ось цю залишу, цю залишу, а буду прибирати вже ось тут, бо тут буде молоденький пагон, я його буду прибирати. Таким чином я проходжуся по всьому дереву, прибираючи молоді ось ці, от вони мені не потрібні, в принципі. Тут дуже сильно от розходяться. Я так само прибираю 1, 2, 3, залишаю четверту, яка йде донизу. Тут 1, 2, 3, прибираю четверту, вже от залишаю, яка також йде донизу. Прибираємо також четверте чи п'яте правило, прибираємо всі сухі. Всі сухі пагони, вони всі хворі. Також їх прибираємо, обдивляємось все дерево. Також необхідно, щоб на дереві не залишалося сухих плодів з минулого року. Це ми робимо восени, по максимуму очищаємо дерево, тому що на цих плодах завжди зимують різні шкідники, які потім знищують наш врожай. Щодо інструментів, то використовую звичайний секатор, сучкоріз, це така міні-пилка, яку я показувала, розповідала по черешні, і також одночасно сучкоріз і секатор тільки на такій довгій палиці, за допомогою якого дуже легко обрізати гілки на верхівці дерева. Також багато з вас можуть сказати, що не потрібно залишати ось ці нижні пагони, бо всі соки, всі плоди в більшості зверху. Не спорю, але коли йдуть весняні приморозки, у нас взагалі ця черешня знаходиться біля приміщення, одна сторона, тому такі пагони тут довгі, одна сторона в нас взагалі мало освічується сонцем. І коли йдуть зимові приморозки, то з тої сторони в нас ягід практично немає. Весь цвіт примерзає, а ось ця сторона, яка знаходиться біля стіни, в такому затишному куточку, де немає холодних вітрів, і на нижніх ось цих пагонах завжди залишається цвіт, і потім ми маємо ягідки.
Я вся в тирсі. Знаю, що є в мене на каналі і фахівці, тому якщо я щось роблю не так, пишіть в коментарях. Я не буду проти навіть якихось таких дуже категоричних коментарів, що ти не права, так не потрібно робити, бо всі ми вчимося, всі вчимося на своїх помилках, цього боятись не потрібно. Також завдяки вашим коментарям інші люди також можуть чогось навчитись. Тому хто краще розуміється в обрізці, то залишайте коментарі, пишіть свої якісь рекомендації, що ви знаєте. Завдяки коментарям люди також знаходять цікаві теми, цікаві інтереси і знайомляться з новими людьми. Тому коментарі – це також такий частина спілкування нашого українського народу, більше знайомства. Хтось, можливо, навіть і знайде собі друзів у коментарях. Тому залишаємо коментарі і ставимо вподобайки цьому відео та всім іншим. Далі трошки декору, покажу вам такі трошки елементів мого блогерського куточку, про які я вже якось давним-давно, десь 2 місяці тому говорила. Я його потрошки створюю. Його створення буде повністю в окремому відео від початку до кінця. Зараз над цим я вже трохи працюю. І зараз вам покажу такий невеличкий декор, який буде стояти тут саме в блогерському куточку. Це я його так називаю, моя мама назвала його фотозоною. Це куточок відпочинку саме в городі. Просто я хочу, щоб він мене надихав. Тому покажу вам зараз такий момент, як просто та легко з елементарних речей в саду можна зробити красу. Просту красу речей, які знаходяться просто у вас під руками. На цьому моменті я з вами прощаюся, бо далі буде просто відео без слів, а така мотивація та натхнення. Всім пока-пока, бажаю гарного перегляду і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.